Lufthansa в жалобі. Саме цьому концерну належав літак, що розбився в Альпах. Таких трагедій авіаперевізник ще не переживав.
In unseren schlimmsten Albträumen, glaube ich, hätten wir uns nicht vorstellen können, dass sich solch eine Tragödie bei uns hier im Konzern äh, ereignen kann.
Навіть у найстрашніших кошмарах ми й уявити собі не могли, що така трагедія може статися у нашому концерні.
Це рекламний ролик Люфтганзи. Досі концерн славився своєю безпекою і надійністю, але тепер довіра до нього підірвана, принаймні так вважає Рюдігер Штрауб. Його агенція займається консультуванням компаній, пов'язаних з авіаперевезеннями.
Die Marke ist absolut beschädigt, sie ist auf lange Sicht beschädigt.
Імідж бренду зазнав величезної шкоди, причому в довгостроковій перспективі, і мине багато часу, перш ніж все стане на свої місця.
Das, das wird sehr lange dauern, bis dort wieder eine Normalität ein, eintritt.
Як повинна діяти авіакомпанія після подібних катастроф, як слід спілкуватися з громадськістю, Рюдігер Штрауб хвалить реакцію Lufthansa та Germanwings. Зокрема, за зміну логотипу на чорно-білі кольори.
Dass bei so einem wirklich so, so tragischen Unglück ähm, dann tatsächlich das Logo.
У цьому випадку Lufthansa та Germanwings мусили комунікувати в реальному часі.
In diesem Fall musste Lufthansa und auch Germanwings in Echtzeit kommunizieren.
Щойно стало відомо про авіакатастрофу, посипався шквал дзвінків від журналістів, які хотіли подробиць.
Das Flugzeug ist verunglückt und im nächsten Augenblick rufen mindestens tausend Journalisten an und wollen Informationen haben.
До того ж, користувачі у соцмережах почали робити різні припущення, тож функціонуюча кризова комунікація була просто нагально необхідною.
Und mehr noch, die Endverbraucher, die Social-Media-Kanäle kommunizieren ebenfalls.
Але чи достатньо цього в такій ситуації? За даними слідства, другий пілот умисно скерував літак на скелі. Невже роботодавець нічого не знав про психічні проблеми Андреаса Лубіца?
Diejenigen, die uns in der Branche beobachten und kennen, wissen, dass wir Cockpitpersonal sehr, sehr sorgfältig auswählen.
Ті, хто стежив за нашою роботою у галузі авіаперевезень, знають, як ретельно ми відбираємо пілотів.
Wir machen das auch deswegen, weil es zu unserem Selbstverständnis gehört, weil das Teil unserer D N A ist.
Для нас це само собою зрозуміло, це частина нашої концепції, і ми віримо в систему нашого відбору.
Das ist, woran wir glauben bei Lufthansa. Und wir untersuchen bei der Auswahl unserer Kandidaten nicht nur kognitive und technische Fähigkeiten, sondern gerade auch in den Auswahlverfahren lassen wir viel Raum für die psychologische Eignung der Kandidaten.
Ми перевіряємо не лише теоретичні знання та практичні навички. Має місце і перевірка психологічної придатності кандидатів.
Утім, Люфтганзі доведеться відповідати ще на багато неприємних запитань, упевнений експерт у галузі авіації Геральд Вісель.
Die Diskussionen werden sicherlich so schnell nicht Das fing an mit der Frage des Alters der Flugzeuge.
Дискусії не припиняться так швидко. Відкритими залишаються багато питань – від віку літака до стандартів безпеки та підготовки пілотів.
Das geht hin zum Sicherheitsstandard bis eben, was wir jetzt auch gesehen haben, die Ausbildung der Piloten.
Співробітники Люфтганзи в жалобі за загиблими разом з керівництвом концерну. Їхній спротив проти масштабної реорганізації Люфтганзи відійшов нині на другий план. Ще за тиждень до катастрофи пілоти страйкували. Усі акції протесту поки що скасовані через трагедію.